Я не знаю, звідки ті сили йти крізь полум'я, попіл і дим. Мабуть, ти надаєш мені крила, бережеш від лихої біди. Ти далеко і не уявляєш, як, стискаючи зброю свою, твоє тихо ім'я промовляю, коли страшно стає у бою. Якщо раптом впаду, ти піднімеш. Якщо зникну, знайдеш у пітьмі. А якщо я зневірюсь, обіймеш мене ніжно в тривожному сні. Нехай скроні мої посивіли, та я йду крізь запеклі бої. Знаю, ти надаєш мені крила, мимоволі віддавши свої.